Гляньте, ясна в небі зірка так яскраво сяє. Вона світить на стаєнку, де Христос родився, і показує дорогу тим, хто забарився, тим, хто зараз у окопах, хто стоїть на варті, хто будує Україну не лише на карті, хто лікує, хто навчає, робить добрі вчинки. Ясна зіронька покаже до тої стаєнки, бо прийшов Господь із неба, щоб людей навчити, як на тому світі треба по-божому жити.
Щоб вороги розтали, як сосульки стріхи, а ви, владико, щоб були міцні, як грецькі горіхи.
Добрий вечір вашій хаті, щоб були добром багаті, щоб жили усі здорові, без війни у любові, щоб жили усі здорові, без війни у любові. Добрий вечір добрим людям, Україна завжди буде, а як ворог, то не чує, то хай Бог його вгамує.
Щиріші вітання з днем ваших іменин. Хай ця вифлеємська зірка, її сяйво зігріє вашу серце і душу тим священним теплом, осяє і допоможе вам, зміцнить ваше здоров'я, зміцнить вашу віру, силу і надію в переможність Христа, переможність України. Ми всі щиро любимо вас, поважаємо.
Мир вам, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає!
Славімо!